У час, коли війна змінює кожного з нас, творчість стає не просто хобі, а способом триматися разом і підтримувати тих, хто на передовій. Саме так у Мукачеві з'явилася ініціатива, що поєднала мистецтво та допомогу українським військовим. Сьогодні один із коридорів Палацу культури та мистецтв оформили двадцять дві картини молодого художника, який вирішив перетворити свою творчість на внесок у перемогу.
Ну, саме надихнуло на це, мені е, сказали, що збир- е, треба на авто е, забрати якісь, ну, типу, забрати кошти, і я, ну, щоб картини просто не стояли, а краще хай люди куплять, і буде добра справа для військових. Буде проходити два тижні виставка, будуть, ну, хто хоче, може купити картини. Всі гроші будуть передані, ну, на авто.
Підтримати автора прийшли друзі, колеги та викладачі. Для багатьох Василь не просто талановитий студент, а людина, якій не байдуже, що відбувається на фронті, і яка своїми роботами хоче допомогти тим, хто зараз воює.
І мені дуже приємно, що у нас є такі студенти, як, ну, зокрема, як Василь, який, бачите, мало того, що людина творча, креативна, і він дуже приємно з ним працювати як студентом. Він завжди має свіжі ідеї, пропонує їх. І бачачи таку перспективу, ми віримо в нашу Україну.
Серед гостей чимало відвідувачів, які уважно розглядали кожну роботу. Частина з них знає художника особисто і прийшла не лише на мистецтво, а й на підтримку благодійної ініціативи.
Василь Кочин є нашим студентом, то, звісно, я прийшла подивитися на його виставку і заодно підтримати нашого студента. Картини яскраві, надзвичайно яскраві, надзвичайно живі, енергійні, такі, як і сам Василь, він дуже енергійний, вміє по життю і себе представити, і себе відстояти, і в картинах він так проявляється.
Для військових, яким призначена допомога, така ініціатива має особливе значення. Кошти від продажу картин спрямовують на автомобіль аеророзвідників чотириста тринадцятого окремого батальйону Сили безпілотних систем.
Кожен донат дуже важливий для Збройних сил України, тому що зараз такі важкі часи ми переживаємо, що ворог, на жаль, перемагає навіть своїм озброєнням нас, чисельністю, плюс еф пі ві-дронами, вони набагато краще оснащені. І, і кожен донат для наших бригад, неважливо для якої, дуже важливий, тому що за це ми зможемо закупити так само і еф пі ві-дрони, і Бе Пе Ел А, і так само там реби, які глушать, наприклад, ну, ворога Бе Пе Ел А, там машини, евакомашини. Тобто, ну, щоб так само, щоб можна було і вражати ворога, і так само допомагати там вивозити Поранених бійців. Тому я вважаю, той, хто не може воювати, повинен хоча б мінімально якось долучатися.
Попри те, що за фахом Василь сантехнік, він не приховує цього, а навпаки, пишається. Каже, що сьогодні кожен може допомогти так, як уміє. Хтось тримає зброю, а хтось пензель, а його картини стали ще одним поштовхом до нашої спільної перемоги.